You ready? Let's go. Yeah. For those of you that want to know what we're all about,
Класно їм виходить, правда? Цікаво, скільки треба тренуватись, щоб в мене вийшло так само. Чи тут потрібен талант? У світі львівського карате талант важливий, але тренування понад усе. Особливо, якщо мова йде про клуб «Юніон» і вимогливого тренера Антона Нікуліна. Звичайно, шлях до перемоги нелегкий, але цього вартий, кажуть каратисти.
they know him, but fuck him. He knows the code. It's not about the salary, it's all about reality.
6 років зі своїх 12 вона займається карате. Прийшла, побачила і полюбила цей спорт. Каже, що на все життя.
Після того, як я закінчу свою спортивну кар'єру, я буду займатися тренерською роботою.
Завдяки невтомній праці і таланту ця дівчина вже має чорний пояс. Щоденні тренування теж дають результати. За що ти любиш карате?
Тут я знайшла друзів і можу реалізувати себе і всі свої мрії.
Перше місце в Австрії, перше місце на змаганнях Київ Open 2011 та 2013. Всіх нагород та медалей не злічити. Ви думаєте, що цей спорт не для дівчат? Ви помиляєтесь. У клубі кажуть, якщо дівчата йдуть до змагання, то всі нагороди, які тільки можна вибороти, будуть їхніми. І це вже давно не жарт для інших клубів.
Styles of Beyond, Ryu, Talk Fear, Machine Shop.
Чемпіонами не народжуються. Шлях до цього титулу коштує сотні прогулянок з друзями, багатьох годин перед телевізором і навіть кілька десятків родинних свят і багато літрів поту. Але запитайте, чи хотіли б вони іншого шляху?
Звичайно, іноді буває важко, але я все рівно йду далі за перемогою. Я не уявляю свого життя без спорту.
Так, це, напевно, класно – мати купу медалей, носити титул чемпіона, але навіть без цього всього вони вже чемпіони. Ці хлопці перебороли все, їх називають людьми з особливими потребами.
Твоє торкаюся. Отак, тільки зразу бий, зразу. Зразу бий. Отак.
Я б назвав їх просто особливими. Погодьтесь, не всі зможуть досягти такого рівня. Богдану Яцишину всього 16, а він вже чемпіон України серед людей з особливими потребами. Захар Чижмар про львівських каратистів спеціально для країни талантів.